За останні 4 дні негода в Україні забрала життя 12 людей, ще 23 постраждали. Зокрема, серед них двоє дітей, повідомляють у ДСНС. За даними рятувальників, через снігові замети закритими для всіх видів транспорту залишається лише траса на Миколаївщині від Арбузинки до Єланця. Ще у цілодобовому режимі не припиняється розчищення 5 заметаних трас області. З 10 ранку на Миколаївщині для легковиків відкрили трасу з Кропивницького на Кишинів, а для всіх видів транспорту – відтинок дороги з Первомайська до межі з Кіровоградщиною. Вночі на Миколаївщині повністю розчистили дорогу на Одесу. Втім, ще тривають роботи з очищення на ділянках двох трас на Одещині та Кіровоградщині. З другої половини дня у західних, північних і північно-східних областях очікується зниження температури повітря. У ДСНС застерігають, сьогодні і завтра там на дорогах можлива ожеледиця. У столиці до кінця дня через туман видимість складатиме 200-500 метрів. Станом на 12 годину через вітер та опади в 11 українських областях знеструмлено понад півтисячі з населених пунктів. А там, де електрика є, рівень споживання через погіршення погодних умов стрімко зростає. За даними Укренерго, з 13 години в енергосистемі зафіксовано дефіцит електроенергії.